Вітання, колеги! Я і Олександра Постоловська запрошуємо вас до супервізійної групи «КАСКАД». Хто ми? Ми практикуючі психотерапевти, супервізори та засновники Міжнародного інституту супервізії та тренерства. Чому така цікава назва? Що за формат групи? Один клієнт буде вибирати для роботи з собою три психотерапевти, кожен з яких буде працювати з клієнтом по 10-15 хвилин. Тобто загальна сесія з трьома терапевтами буде продовжуватись близько 45 хвилин. Після сесії терапевти зможуть взяти супервізію або в мене, або у Олександри Постоловської. Тобто протягом 3,5 годин ми плануємо, що всі учасники групи, а це близько 12 людей, терапевтів, попрацюють всі. Що нам це дасть? Це, звісно, нам буде відображати дуже великий об'єм феноменології. Ми будемо відслідковувати, як змінюється ця феноменологія в залежності від того чи іншого терапевта. Ми будемо дивитися, як формуються фігури, як змінюється фон, як змінюється поле або не змінюється, до речі. Ми будемо дивитися, які форми супротиву відбуваються протягом циклу контакту. Чи досягається фул-контакт з одним терапевтом, чи досягається з іншим терапевтом. Тобто багато цікавого ми побачимо протягом такого каскаду, такої роботи. Також ми розуміємо, що супервізія для терапевтів – це достатньо важлива подія. Вона часто визиває багато страху, напруження, тому з нашої сторони підтримка, розширення базових знань та інструментарію буде однозначними. Запрошуємо вас доєднатися до групи. Дякую.